Кожен став професіоналом у своїй справі, а кожен опанував щось нове для себе, відкрив якісь свої нові можливості, нові якості. І сьогодні став одним з гостей нашого залу. Ми дуже цінуємо вас, ми дуже цінуємо все, що ви робите. І ми дуже щасливі, що сьогодні ви таки змогли розділити разом із нами це маленьке свято. Не побоюсь назвати цим словом наш захід. Сьогодні ми забуваємо про те, часто це буває, що в нас день народження. Ми не хочемо гучно святкувати, бо все життя і всю свою душу ми вкладаємо, я це все неодноразово вже сьогодні повторювала, на цій сцені ми вкладаємо всі свої зусилля у щасливе майбуття нашої незалежної України. І саме такою дівчиною є та, хто вже за буквально пару секунд з'явиться на цій сцені. Вона сьогодні за мирних часів 100% би зробила гучне свято і з величезною кількістю своїх рідних запросила би величезну кількість друзів, і ми би відсвяткували її день народження всією нашою прекрасною країною. Було би багато концертів, було би багато інтерв'ю з цього приводу, бо ця прекрасна дівчина випромінює світло і тепло. І кожен, хто має честь називатись її другом, є щасливою людиною. Бо він точно знає, що поряд із нею він зможе так само сяяти, як і вона. Сяє вже довгий час на сцені нашої прекрасної незалежної країни. Зустрічайте іменинницю сьогоднішнього дня і нашу відому оперну діву Олену Гребенюк! Зі святом! З днем народження!
Це було неочікувано. Я дуже дякую. Дякую, мені дуже-дуже приємно. Я дуже дякую, по-перше, всім присутнім. Дякую. Тим, хто організував цю премію, я розумію, наскільки це важливо. Не просто розумію, я кожного дня стикаюся з безкінечною кількістю людей, котрі потребують допомоги. І бачу, скільки в нас є прекрасних, і знаю, скільки в нас є прекрасних фондів, ГО, просто волонтерів, котрі допомагають. Низький вам уклін.
Птахом швидко крилим в небеса літає вільно, наша доле щастя по землі шукає та не знає втоми, ані болю, бачить усе, чує все, як Бог птах, швидко крилий, не залиш на твій щасті, а москалі до неба, землю святою твою, завжди важкий перший крок й тьма та зіра. Дай нам Боже сил, дай нам Боже наснаги, дай нам Боже віри.
Ваші оплески, неймовірна Олена Гребенюк! Гучніше, гучніше!
Дякую.
Давайте підтримуємо, привітаємо з днем народження! З днем народження! З днем народження! З днем народження! І я хочу сказати декілька слів про Олену. Вона завжди підтримує всі благодійні заходи. Вона завжди їде до хлопців на передову.
Не тільки я, але й мої учні також.
Ні, так, да. І знаєте, і це дуже важливо, тому що талант, який ти маєш, він повинен служити, да? Особливо в такі часи. Дуже дякую тобі, Олена, за підтримку.
Дякую.
Давайте ще раз оплесками привітаємо Олена Гребенюк.
З днем народження!